Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Шановні мої глядачі, сьогодні у нас відео, чим і як я підживляю свою смородину перед цвітінням і після цвітіння. Ось це старі кущі, яким я дав друге життя. Вони у нас е, минулого року дуже гарно плодоносили завдяки одній гарній підживці. Ось так. Також цього року ось ці кущики дуже-дуже старі, на них дуже там багато є е, цвіту, ось цих е, квіт, квітів. Вони дуже рясно цвіли в нас. Ось так. Хоча цього року я і не встиг підживити їх, але після цвітіння я їх обов'язково підживлю. Після плодоношення. Також ось ці в нас кущики. Вже є зелененькі плоди, кому видно. Ось так. Трішки не дуже вони у нас прийнялися оці. Ось тут також рясно-рясно цвітуть. Поки що ще цвітуть, але добре. І ось тут вже і зелененькі є. Буду я бризкати, тільки не можу знайти е, препарату, щоб це обризкати. Вже є ось цей кліщ, чи як він, обов'язково знімлю відео, як я підживляю, ой, тобто як я обризкую. Травичка у нас тут гарна, кульбабка, все. Ну і тут ось випускаються зелені паростки із із землі. Знову ось так багато їх там є, все сухі. І там їх є дуже-дуже багато. Вони вилазять потім на наступний рік, будуть у нас плодоносити. Ну і ось оці такі кущики також цвітуть. Ну і ось є у мене така смородина, дуже похожа на хризантему. Це е, е, дуже рясно цвіте жовтими квітами, жовтими такими аж гронами. Ось так, ну будемо бачити. Також сьогодні розкажу, чим я підживляю свої гарні-гарні кущі малини. І малину, і смородину я підживляю одним таким своїм препаратом. Дуже він гарно стимулює ріст і плодоношення. Минулого року дуже багато було плодів, тільки не встигли ми їх зібрати, вони не встигли доспіти, тому що у нас швиденько бахнули морози. Ось так. Гарно кущі ростуть. Тут вони в тіньку, тут не є дуже так сухо. Вони тут біля дерев. Ну і гарно вони розвиваються. Трі, ті, Тільки я їх ще не прополов. Ось так. Я їх нічим не бризкаю наразі. Поза минулого року бризкав, мені це не сподобалося. Багато кущиків були також трішки частично посохли. Ось так. Краще гарно попрацювати, чим завдати шкоди. Але та праця буде таки, ну, гарною. Тобто краще раз пополоти гарно, щоб залишилася майже сама земля, чим бризкати і на кущі, і на траву, і взагалі. Ту траву потім ні, ні курям, нікому не можна дати. А ось цю, яку ми спалимо, то можна і курям, і кому хочеш. Ось так. Також ця полуниця, яка в мене тирсою е, засипана, також я її підживляю. Е, цю полуницю я підживляю курячим послідом. Можливо, всі вже догадалися. Я підживляю оці свої культури, кущики, е, полунички, смородину, малину підживляю курячим послідом. Він гарно стимулює ріст. Дуже гарно, це дуже гарна піджива. Обов'язково, у кого є кури, то обов'язково підживляйте. Можна як і у сухому, так і у мокрому вигляді. Наприклад, я підживляв смородину у сухому, полуницю у мокрому. Тобто я навколо кущів накладав, <clears throat> але не під самий стовбур. Ось буряни. Не під самий стовбур, а отак десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від стовбура. Ось так, від куща. Щоб не спалювати коріння. Це дуже, якщо переборщити, можна спалити кущі. Ось так. Ну і ось вони отакі наросли, наросла зелена маса на них гарна. Цього року я трішки не успів, бо трішки забагато було роботи. Але я собі пообіцяв, що обов'язково підживлю після плодоношення або навіть і після цвітіння. Вже буду бачити як. Ну ось так. Ось полуничка вже гарні кущі нарощує.
Ось так. Я підживлюю під час цвітіння, під час зав'язування е, плодів. Можливо, багато людей бачили, як я розказував, коли я підживлюю полуницю. Я підживлюю під час цвітіння, тому що полуниця під час цвітіння, вона е, як буде нарощувати зелену масу, так і ось плоди. А коли ви перед цвітінням, коли ще немає ні цвіту, нічого, ви її підживите, полуниця наро... наростить велику зелену масу, а от, а от цвіту майже не буде. Буде дуже його мало і плоди будуть дуже-дуже малесенькі, дуже-дуже. Ось так. Можливо, комусь буде ця інформація цікава, хто буде підживляти. Малина тут у мене зовсім інакше підживляється. Я розкидаю по цілій грядці малиновій, після того, як прополюю. Також під час цвітіння, так можна деколи і, <clears throat> під, і перед цвітінням. Ось так, ці зелені кущики, тут ще є е, перегній. Але я підживляю і перегній, і курячий послід. Дуже воно гарно стимулює ріст кущів. Ось дивіться, які гарні кущі ростуть. І ну, е, велика кількість нових паростків вилазить із землі. Ось так, дуже гарно вони розростаються. Мені цей метод дуже подобається, так що, кому цікаво, пробуйте, експериментуйте, нехай вам все вдається. А з вами був Олександр і канал Наше Господарство. Всім мирного неба і швидше перемоги. Всім па-па-па-па.